Вітаю вас! В ефірі телеканалу «Бессарабия ТВ» новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Посадовці Ізмаїлу вирішують питання благоустрою міста та життєдіяльності громади. Схему підкупу виборців блокували на Одещині. Гранату на воротах власного будинку виявив цими вихідними мешканець Кілійського району. У Білгород-Дністровській РДА пройшла апаратна нарада. У столиці Придунав'я завершився фестиваль-конкурс «Юні таланти Бессарабії». 24 березня на головній спортивній арені Аккерману відбувся традиційний турнір з футболу. Про це та не тільки, дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. На черговому засіданні виконкому Ізмаїльської міськради посадовці розглядали схеми благоустрою віддалених від центру районів столиці Придунав'я. Обговорювали важливі питання життєдіяльності громади. Про що йшла мова, розкаже Галина Величко.
22 березня на засіданні виконкому Ізмаїльської міськради було затверджено схему будівництва другої черги комплексу тимчасових споруд. Ще 4 павільйони для здійснення підприємницької діяльності з'являться у торговому дворику «Пилинка» на вулиці Шевченка.
Мы помним, что когда рассматривался вопрос о торговой дворике Полинка, рассматривался первый комплекс, и мы говорили, что если этот проект будет более-менее удачным, он удачным и позволит инженерные сети дополнить вторым комплексом. Вот есть у нас картинка есть здесь из четырех временных сооружений.
Стало відомо, що подібні міні-ринки з'являться на вулиці Клушина та в Фортеці. А на останній містобудівній раді було схвалено пропозицію по торговому комплексу, який підприємці будуватимуть в мікрорайоні Південний.
Хочу напомнить, что город, создавая условия для работы предпринимателям, решается несколько вопросов. Первое – это создание рабочего места для предпринимателя, возможность предпринимателю самому создать это рабочее место, но согласно плану, утвержденного градсоветом и принятым решением исполкома. Во-вторых, что важно, что эти все временные сооружения, они являются плательщиками долевого участия в содержании объекта благоустройства. Ежемесячно эти деньги поступают <clears throat> на спецсчета управления жилищно-коммунального хозяйства. И третье – это мы создаем рабочие места.
И четвертое, мы уже добавим, что мы обеспечиваем продуктами первой необходимости те районы, где они размещаются.
Також в мікрорайоні Південний продовжують ремонт дорожнього покриття по вулиці Нахімова і під'їзних шляхів до гаражних кооперативів.
Там будет оборудована уже типовая остановка. То строение, которое сегодня представляет опасность, разрушается, будет разобрано. И картами работы будут вестись до моста. Жители Южного это видят, знают. И сегодня уже укладывается асфальтное покрытие, чтобы можно было более комфортно проезжать по улице Нахимова.
Крім цього, виконком прийняв рішення про завершення опалювального сезону 27 березня. Багатоквартирні будинки в останні роки були утеплені. Отож, це дозволяє відключити теплопостачання раніше і не платити громадянам зайві гроші. Також схвалили схему благоустрою території між вулицями Шевченка і Краснодонській. Тут планують побудувати дорогу, яка зв'яже їх між собою, та встановити дитячий ігровий майданчик.
На этой территории еще давным-давно, в 2000-х годах, были заключены договора аренды. Сегодня мы вступили в переговорный процесс. 4 земельных участка, они по периметру идут, они выделены, а тот земельный участок, который будет не застроен, предлагается предпринимателю передать обратно в город, на территории которой мы планируем разместить многофункциональную игровую детскую площадку. Но для того, чтобы простроить дорогу, у нас есть выступ за красную линию проектируемой, а есть земельный участок, который не выделен, как мы делали по улице Суворова.
Зазначимо, що члени виконкому повністю підтримали рішення, озвучені під час засідання.
Предложение согласовать данный проект решения. Да.
Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
У Білгород-Дністровській РДА розпочато роботу по формуванню нового складу громадської ради на 2019-2021 роки.
Розпорядженням голови районної державної адміністрації від 5 березня номер 40 А2019 було затверджено склад ініціативної групи з підготовки установчих зборів. 15 березня вже відбулось перше засідання ініціативної групи. Було обрано голову ініціативної групи Аделаїду Тимофіївну Кожухаренко та секретаря Катерину Андріївну Башняк. Установчі збори було вирішено провести 28 травня 2019 року. Прийом документів відбувається з 18 березня по 25 квітня 2019 року.
Схему підкупу виборців блокували на Одещині, зокрема у Балтському, Подільському, Окнянському, Кодимському та Савранському районах. Як розповіли у прес-центрі СБУ, встановлено, що сам механізм полягав у підкупі представників комісій, які гарантували голосування 31 березня за одного з кандидатів на виборах президента України. В залежності від розміру виборчої дільниці планувалося сплачувати від 2 до 3 тисяч гривень. Під час обшуків у організаторів схеми правоохоронці виявили в приміщенні одного з банків міста Подільськ гроші, що надійшли від політсили в розмірі 809 тисяч гривень, 16 тисяч 600 доларів США та понад 6 тисяч євро. Також знайшли списки з особистими даними виборців, відомостями щодо їх симпатій до кандидатів, записи з розподілом коштів між волонтерами та представниками виборчих комісій. Тривають слідчі дії. Забезпечити якісні умови навчання школярів району. Про це говорили на засіданні апаратної наради Білгород-Дністровської РДА.
Видатки в березні по освіті склали 4 мільйони 100 тисяч. Тетяна Олексіївна, це на що саме?
На закупку это идет по субвенции, то, что осталось за прошлый год. Вот, покупаем сейчас оборудование для школ на улучшение материально-технической базы. И аванс получили педагогические работники за счет субвенции, а техперсонал аванс не получал. У нас опять проблема по дотации с области.
Ви скажіть більше, що саме буде придбано?
Значит, на сегодняшний день частично уже завезены холодильники, холодильные камеры, телевизоры, ноутбуки, МФО. Заявка подана на изготовление школьных досок, лампочки, огнетушители. Сегодня, в пятницу, вернее, завезли огнетушители, которые необходимо перезарядить, и покупаются новые по норме, которая необходима для каждой школы.
Тобто ми продовжуємо, дякую, продовжуємо роботу щодо оснащення наших Білгород-Дністровських районних шкіл всім необхідним. У нас є чітке розуміння, де яка є потреба, де холодильники, де плити, де дошки вже в такому стані, що їх потрібно вже давно було викинути і забути. Да? І ми зараз це все закупаємо. У нас є відповідна економія з минулого року, і сьогодні ця економія дає можливість забезпечити школи всім необхідним. Також не треба забувати за НУШ, нова українська школа. Також Тетяна Олексіївна буду просити, щоб Активно включилися до цієї роботи. Як тільки буде розподіл субвенції, щоб ми не чекали, як деякі наші колеги чекали по 3-4 місяці, а потім починали проводити тендери. Тендери – це дуже така складна справа, де це така справа, яка потребує і 2, і 3, і 4 місяці, да, інколи. Тому, будь ласка, тільки буде розподіл, одразу включайтеся в цю роботу, проводьте тендери і закупайте якісну меблі і все обладнання. Єдине, що буде моя така не зауваження, просто буде така просьба, щоб ви придбали якісне. Якщо це парти, хай вони будуть продовжувати куплятися дерев'яні, щоб ці парти прослужили нашим дітям і 5, і 10, і 15 років, якщо це буде необхідно, і щоб діти дійсно відчували, що є така турбота за них, да, і не купляють їм незрозуміло що, і як воно зроблено, щоб було дійсно якісне. Так само і стосується всієї матеріально-технічної бази. Домовилися?
У столиці Придунав'я завершився 16-й відкритий дитячий фестиваль-конкурс «Юні таланти Бессарабії». Він проходив у міському палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Про це на власній сторінці у мережі Facebook повідомив мер Ізмаїлу. Далі цитую. «Такі заходи дають можливість нашим дітям проявити себе і побачити свої досягнення у порівнянні з однолітками з інших міст півдня Одеської області. Найскладніше завдання було у журі, яке визнало, що кожен номер був гарний, кожен конкурсант цікавий і яскравий. Фестиваль вкотре продемонстрував, що такі заходи необхідні і глядачам, і учасникам. Вийшло чудове свято молодих талантів», написав Андрій Абрамченко. 22 березня у Білгород-Дністровському відбулися перші публічні обговорення проєктів рішень, які будуть розглядатися на найближчій сесії міськради. В ньому взяли участь деякі голови постійних комісій, депутати та городяни. Як все відбувалося, дивіться далі у сюжеті.
Вже незабаром у Білгород-Дністровському відбудеться чергове засідання сесії. Та напередодні, 22 березня, у будівлі виконкому з метою тестування процесу публічних консультацій у різних формах провели обговорення проєктів рішень порядку денного. В ньому взяли участь депутати, представники громадських організацій та деякі городяни.
Почему мы сегодня вообще проводим это? Я, пользуясь правом модератора, расскажу вначале про свои проекты решения, несмотря на то, что они находятся самыми последними. Это проект решения про затвердження положення Порядку проведення публічних консультацій та опитування. То есть возможность участия громады до процесса принятия решения и возможности влияния на процесс. До начала встречи мы говорили о том, что в интернете можно там лайки, дизлайки ставить и как учитываются эти голоса. Если будет утверждено это положение, то мы можем включить варианты не только таких офлайн консультаций, как сейчас мы с вами проводим, а может быть и онлайн-консультации.
Як зазначила Юлія Федорова, через те, що поки це положення не прийнято, тому доповідачі своїх проєктів прийшли за бажанням. Далі секретар міськради надала роз'яснення стосовно утворення постійних комісій та затвердження їх персонального складу, а саме як це відбувається. Поговорили і про членів виконавчого комітету.
Я конкретизирую. То есть, если было ранее предложено, вынесено головой, фамилия такая-то, да?
Да.
И на пленарном заседании депутаты решают эту фамилию поменять на иную фамилию. Такое может быть, если ранее эта не фамилия не оговаривалась на комиссии.
Если большинство поддерживает, почему нет?
Правка может быть внесена, а решение сессии может быть.
Все.
Поговорили і про випадки, коли проєкт рішення може бути знятий з розгляду. Та у деяких акерманців були сумніви з приводу ефективності електронних консультацій.
А вы знаете, что у нас в городе людей, страдающих вадами зора, 1% населения Белгорода? Вроде немного, но в то же время газеты нам недоступны. Вот эти электронные жмурки недоступны. Для начала, вот, то есть даже компьютера нема, бо на нем человек слепой. Если для глухонемых есть сурдоперевод, то для нас очень тяжело. Шрифт Брайля у нас владеет только один человек на все общество. То есть есть нюансы, вы понимаете?
Далі Денис Кімітіджі надав роз'яснення по земельним питанням, які будуть розглядатися на найближчій сесії міськради.
Вот Денис Степанович называет сейчас проект решения, называет фамилии, да, адреса. Это все открытая информация, которая не может быть скрыта, потому что это земля, которая, ну, коммунальная, да, земля городская. Точно так же по выделению бюджетных денег не может быть закрытой информация, которая касается людей, в том числе людей, фамилия, имя, отчество, кому выделяются эти бюджетные деньги. Не только организации, но и людей. Эта информация должна быть открытой. Возвращаясь к тому закону, про который я сказала в самом начале, про доступ до публичной информации, там четко прописано, какая информация может быть скрыта.
Ось так пройшли перші публічні обговорення питань порядку денного найближчого засідання сесії міської ради Білгород-Дністровського. Чи стануть вони традиційними та чи принесуть користь громадянам, побачимо разом. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
У Рені через витік хлору постраждала людина. Це сталося 24 березня на початку 8 години вечора на території приватного будинку по вулиці Островського. На місце події відправились фахівці ДСНС. Вони з'ясували, що господар хати придбав балон ємкістю 20 літрів у якості металобрухту. Саме з нього отруйна речовина потрапила у повітря. Рятувальники струменем води провели осадження парів хлору на площі 10 метрів квадратних. Після чого за допомогою працівників комунального підприємства «Водоканал» перевезли балон до КНС за межами міста. Володаря будинку у стані середньої тяжкості було госпіталізовано. На щастя, більше ніхто не постраждав. Підроблені алкогольні напої та контрабандні цигарки знайшли прикордонники. Вранці 24 березня на околиці села Кучургани стражі держрубежу зупинили для перевірки легковик марки «Опель» молдовської реєстрації, у якому двоє правопорушників, 38-річний молдаванин та наш співвітчизник, перевозили майже півтонни контрафактного алкоголю та 500 пачок сигарет іноземного виробництва. При цьому ніяких документів на цей вантаж у них не було. Усю нелегальну продукцію, яку попередньо оцінили у 60 тисяч гривень, було вилучено правоохоронцями. Триває слідство. Граната на воротах власного будинку. Таку небезпечну знахідку помітив цими вихідними мешканець одного з сіл Кілійського району. Про це він одразу повідомив до поліції. На місце події було направлено слідчо-оперативну групу та команду вибухотехніків. Останні встановили, що виявлений предмет дійсно є бойовою гранатою F1. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Правоохоронці встановлюють всі обставини події та осіб до неї причетних. Про це розповіли у прес-службі Кілійського відділу поліції. Авто, яке було викрадене у Німеччині 9 років тому, знайшли на Одещині. До пункту пропуску Кучурган прибув молдаванин на автомобілі «Ауді» з молдовською реєстрацією. Громадянин сусідньої держави мав намір відвідати Україну на машині, але не судилося. Під час необхідних процедур контролю з'ясувалося, що іномарка перебуває у міжнародному розшуку по лінії Інтерполу. Автівку вилучили та передали поліцейським.
23 березня у спортивній залі Білгород-Дністровський ЗОШ номер 11 відбувся турнір з баскетболу, який був присвячений пам'яті Віктора Мінчева. У змаганнях взяли участь кращі команди шкіл міста. Хто став переможцем, розкаже Тетяна Коваль.
В останній день лютого минулого року внаслідок страшної аварії обірвалося життя відомої в Аккермані людини, головного фінансиста міста, керівника болгарського товариства Віктора Мінчева. 23 березня у спортивній залі Білгород-Дністровської ЗОШ номер 11 на його честь пройшов турнір з баскетболу.
Это человек, который очень увлекался спортом, помогал спортсменам, любил детей. Все наши залы в таком состоянии, благодаря ему он находил возможности, как нам помочь для того, чтобы привести в такое состояние. После ремонта зала мы даже были предоставили ему первый бросок в кольцо для открытия, как бы, потому что единственные в городе кольца, которые с пружинами.
Цей турнір в Аккермані проходив вперше. В ньому взяли участь 4 команди – це перша, четверта, п'ята та 11 шкіл. Але, як говорять організатори, наступного разу вони планують розширити географію та запросити гравців зі всіх куточків української Бессарабії.
Планируем, сделаем ежегодно, да. Ну, если что-то не помешает, это жизнь, это много таких факторов, которые могут помешать. Но мы планируем проводить его дальше и, может быть, расшириться в пределах того, что приглашать с других городов. Сборная города и, допустим, Измаил, там есть детская юношеская спортивная школа баскетбол, в Рени, в Овидиополе, это те ближние, которые здесь живут. И, может быть, вот я просил ребят, которые взрослые поедут на волейбол, если в этой школе, где он учился, есть баскетбол, то они тоже могут приезжать, допустим, так на этот турнир, как бы что и в том селе, где он родился, вырос и учился, его тоже почитали, помнили.
На урочистому відкритті першого турніру пам'яті Віктора Мінчева були присутні його син Ігор, друзі та представники Білгород-Дністровського болгарського товариства. Вони побажали усім успіхів та перемог.
Я уверен, что каждый из вас старался, каждый подготовился и каждый покажет сегодня лучший результат. В спорте побеждает сильнейший, но впереди у каждого большие достижения, перспективы, и всегда нужно стараться быть первым. Пусть победит сильнейший, я желаю всем удачи.
В першому колі зійшлися команди з першої та 11 шкіл, потім гравці четвертої та п'ятої. Протягом усього турніру боротьба була напруженою. Кожен докладав максимум зусиль, аби стати кращим. Але спорт є спорт. Очолили п'єдестал пошани збірна 11-ї школи. За ними четверта. Та закрили трійку лідерів спортсмени з учбового закладу номер 1. Призерів нагородили кубками, грамотами та медалями.
Нужны ли такие мероприятия, такие турниры?
Конечно, нужны. Ну, как минимум, чтобы не забывать этого человека, что он сделал для нашего города.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
24 березня на головній спортивній арені Білгород-Дністровського відбувся традиційний турнір з футболу. Його було присвячено колишньому вихованцю ДЮСШ та гравцю одеського «Чорноморця» Андрію Верещакі. Кому посміхнулася фортуна, дивіться далі в сюжеті.
Футбольний сезон в Аккермані. В теплий сонячний недільний день на головній спортивній арені зібралась чимала кількість вболівальників. Тут відбувся традиційний турнір ПАМ-2019, який проводять на честь вихованця ДЮСШ Андрія Верещаки, гравця одеського «Чорноморця».
И вообще прекрасный парень был такой, в 20 лет он заболел и покинул нас, так сказать, ушел из жизни. Но мы проводим этот турнир в память о нем. Этот турнир помогают проводить его друзья, которые с ним играли. Вот Максим Кутовой, Александр Попов, Дмитрий Кантор, Сергей Везмикин. Это им большое спасибо, потому что они призы приобретают, сладкие призы, дети с удовольствием играют в этом турнире.
Традиційний турнір проходить завдяки друзям футболіста, який в 21 рік пішов з життя через важку хворобу. Дату вибрали не випадково. Саме в березні Андрій відзначав би свій день народження. За словами організаторів, з кожним роком все більше команд приймає участь у змаганнях.
Уже хорошо, что собралось много команд. Сегодня 10 команд играет. Это практически, я так понимаю, все школы. Все ребята хорошо показывают свое, скажем так, мастерство. Кто-то отличается игрой, кто-то, конечно, видно, что не занимается футболом серьезно. В принципе, вот турнир удался. Очень все нравится.
Вы будете продолжать проводить его?
Конечно, этот турнир был, есть и будет однозначно. Вот мы с нашими друзьями, ну, как бы готовы каждый год это проводить.
На турнірі з футболу були присутні і батьки Андрія Верещаки. Тато радіє, що друзі не забувають його сина і кожного року проводять змагання.
Андрюша, мой сын, в памяти которого это самый турнир проходит, тоже начинал с таких же. Я думаю, что это хорошая школа для этого всего, для подготовки, для того, чтобы росли ребята. И тренера, у них есть, которые играют и в высшей лиге, и судьи есть, Сережа Бойко, если вы знаете, судит ПФЛ, профессиональную лигу. Это хорошая подготовка. Удачи! Пусть как-то повезет им Пусть кто-то пробьется в большой спорт, потому что без этого тоже нельзя. Надежда всегда должна быть. И успехи, да.
Должна быть, да? В цьому році звання найкращих виборювали спортсмени 10 команд. Змагання проходили за олімпійською системою. І ось фінальні зустрічі. За третє та четверте місце билися команди четвертої школи та ліцей. Останні і стали бронзовими призерами.
В данном турнире у нас такие, ну, не сильно хорошие успехи и, как сказать, вот у нас вот вратарь, он сейчас в кепке бегает, такой зеленый. Он вратарь, он хороший, он, ну, может пропустить голы, но он хорошо очень стоит. Ну, нравится, да, не каждый день можешь так поиграть, чтобы кубки выиграть.
За перше та друге місце боролися команди третьої та 11-ї школи. Ніхто не бажав уступити пальму першості, тому матч закінчився з нічиєю 0-0. Призначили пенальті. Фортуна посміхнулася хлопцям у синіх маніжках.
Ну, это вообще была очень трудная игра. Ну, мы старались, эмоции переполняют, потому что мы выиграли, и, ну, и мы очень рады все. Ну, чуть-чуть не повезло, но надо было показывать все в игре. И, ну, по пенальти проиграли, потому что там мальчик чуть-чуть не повезло. С третьей школы было тяжелее играть. И соперники, ну, достойные, хорошие.
Хороший?
Да.
Понравился турнир?
Да.
Ты хотел бы, чтобы ты его постоянно вот такие турниры?
Да.
Усіх призерів нагородили кубками, медалями, грамотами та футбольними м'ячами. Відзначили і кращого гравця, вратаря та бомбардира. Їм вручили відповідні статуетки. Та без подарунків цього дня не залишився ніхто. Усі учасники отримали прохолодне морозиво. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Це були всі сюжети, які підготували для вас сьогодні мої колеги. Ми зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.